Кличко закликав по можливості виїхати з міста.
Не тікати треба від проблем, а вирішувати їх. Тим більше, коли є ресурс для цього, як в Києві.
Джон Сміт. Не тікати треба від проблем, а вирішувати їх, каже нам поц, чиї дружки втекли з награбованими мільйонами на відновлення нашої енергетики. Яка ж дніщенська істота? Не місцева влада має вирішувати проблеми, які утворив ти і ворог. Місцева влада не має глобальних можливостей забезпечувати П П О на захист об'єктів енергетики чи навіть на відбудову ТЕЦ. Що Кличко чи Садовий мав зробити для захисту енергетики? Ракетну програму? Ракетно будувати, щоб був блекаут в Москві? Та ні, це не Кличко, а ти мав все це зробити. Ти брехав про «зробимо в Москві блекаут» і вчергове виявився галімим фуфілом. А Кличко просто констатував реальність. Тренда з теплом, світлом і водою, бо росіяни розбомбили те, що перед цим твій Міндіч і Цукерман розікрали. Олександр Суворов. Позитивні блогери на зарплаті Міші Подоляка побігли розганяти чергову хвилю хейту проти мера Києва Віталія Кличка. Хочу нагадати, ні, не цим блогерам, вони на зарплаті, вони й так все це знають, просто відробляють свої криваві грошики із общака Зеленського. А я хочу нагадати тим, хто їх читає, що до такого положення Києва і інших великих міст країни призвели закриття ракетних програм в двадцятому році міністром оборони Тараном, призначеним Зеленським. Друге. Послаблення нашого П П О через вилучення клістронів Д Б Р Зеленського і подальше злиття в Ерефію їх номерів і фактичне перекриття контрабандних каналів їх поставок із Росії. Так, перший удар по цій схемі медіакіллера на зарплаті Бігуса не повністю зупинив їх. Добивала ці схеми Д Б Р Зеленського. Третє. Вже після повномасштабки в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках П П О було ще раз сильно послаблено відправкою багатьох спеціалістів на передову звичайною піхотою. Це зробив Сирський, призначений на посаду Зеленським. Четверте. Окрім пограбування бюджету всіх міст України через переадресацію в центральний бюджет військового П Д Ф О, в двадцять п'ятому році Київ був пограбований ще раз за наказом Зеленського. Його коаліція «Слуг народу» та О П З Ж відібрали у міста вісім мільярдів гривень, приблизно стільки, скільки Київ щорічно витрачає на допомогу силам оборони. Дивний збіг, еге ж? П'яте. Ну і звісно, пам'ятаємо, що саме призначений Зеленським міністр енергетики, людина героя Росії Деркача Галущенко зірвав не тільки побудову захисту енергооб'єктів України, а й дві великі програми децентралізації енергетичної мережі, будівництво малих генераційних установок приватним коштом в обласних центрах, а також японський проект з будівництва середніх когенераційних установок. Ви тут десь побачили ім'я Кличка? І я не побачив. А позитивні блогери Офісу президента бачать. Оце зір, орлиний.
Але ну це просто треш. Це просто якийсь довбаний треш.
І чотири роки було ж, буквально чотири трясця роки на це, на все було. Але ні, вирішили, що ну, нащо нам це? Нащо нам це? Кличко, ну ти взагалі, ну до чого ти довів?
Людмила Оніщенко. вісім мільярдів з бюджету Києва забрали, а винен Кличко. Півтора мільярди витратили на чисте небо, яке не працює, а винен Кличко. Міндіч і компанія вкрали мільйони на енергетиці, ні, мабуть, мільярди доларів, а винен Кличко. На фламінго, яких немає, виділили мільярд євро, винен Кличко. Ой, ні, вибачте, тут винен Порошенко, який у лютому чотирнадцятого здав Крим, навіть ще не будучи президентом. Армія, мова, віра, томос, безвіз, винен Порошенко. Заклики до шашликів, захоплені Маріуполь, Бердянськ, Каховка, Мелітополь, Бахмут, Соледар, Вугледар, майже весь південь і майже весь Донбас, летять двушки на Москву. Зеленський ні в чому не винуват, тільки ниця і слабка людина звинувачує у своїх страшних провалах інших.
А чому не проводять обшуки в ка ем де а? Ну, мільярд, мені здається, це нормальні збитки.
Марина Воротинцева. В Києві почали зливати воду із систем опалення. Це звучить трохи страшно, але технічно це необхідно. двадцять років тому місто Алчевськ в Луганській області пережило техногенну аварію саме через те, що воду із систем не злили вчасно. двадцять другого січня дві тисячі шостого року на магістральній трубі від котельні «Восточна» у місті Алчевськ стався прорив. На вулиці було мінус двадцять п'ять. Приблизно триста сорок багатоповерхівок залишились без опалення. Команди зливати воду із системи не було, вода почала замерзати прямо в радіаторах на внутрішньодомових системах. Саму магістральну трубу розкопали та відремонтували за добу двадцять третього січня, але було вже пізно. Лід порвав труби, в тому числі внутрішні, і запускати опалення було вже нікуди. Мер міста Микола Кириченко, як це називається, упав на больничку. двадцять п'ятого січня зламалась друга котельня, заводська, і ще приблизно п'ятсот багатоповерхівок залишились без опалення. Загалом близько ста тисяч людей у восьми сотнях будинків, здебільшого п'яти-дев'ятиповерхівки. Десь двадцять шостого січня почався скандал національного рівня. Я тоді працювала репортеркою у місцевій газеті «двадцять перший век» і кожен день ганяла в Алчевськ. На морозі мінус двадцять із характерним для донбаської зими пронизливим вітром все це виглядало лячно. Рятувало тільки те, що більшість будинків були газифіковані, і люди хоч якось могли нагріти води, але із таким споживанням тиск був не дуже. Через перевантаження електромережі почались аварійні відключення світла. Саме так виглядала техногенна аварія. З міста почали вивозити дітей, встановлювали намети ем ен ес із гарячою їжею. По всіх регіонах шукали зварювальників, які мали монтувати нові труби та радіатори в будинках. Десь наприкінці січня до міста приїхав тодішній президент Віктор Ющенко. Цей персонаж запізнився на три з половиною години, знаючи, що на нього чекають на вулиці люди і на вулиці Мінус двадцять. Добре, що більшості містян було на нього абсолютно плювати і ніхто не розчарувався. Морози приблизно мінус двадцять градусів притримались пару тижнів, далі стало трохи тепліше. Опалення повністю було відновлено аж у лютому дві тисячі шостого, більше ніж через місяць після першого пориву на теплотрасі. Ось чому воду із домових систем опалення треба зливати. Анна Оскомина. Зливання води з труб багатоквартирного будинку має той психологічний аспект, про який мало хто знає. Люди, які ще ніколи з таким не стикалися, панікують, бо бояться замерзнути насмерть прямо в своїх ліжках. Насправді це вкрай малоймовірний сценарій для наших широт. Паніка, як ебола, розповсюджується стрімко, підкорює носія миттєво і при певних обставинах достатньо єдиного нульового пацієнта. Це реальний виклик, я таке бачила кілька разів. От з цим іноді впоратися дуже непросто, а воду з труб як зіллють, так і поновлять. Насправді Кличко сказав чисту правду, якщо є можливість виїхати туди, де є індивідуальне опалення, це зробити дуже бажано. Один мешканець багатоквартирного будинку – це п'ятдесят-сто кіловат сукупного споживання електроенергії на тиждень. Дуже приблизно і усереднено. Тимчасове вибуття якоїсь кількості містян – це реальне полегшення місту, і я ще навіть не враховую зняття навантаження з транспорту, комунальних служб, травматології, укриттів та поліції. Проте я хочу звернути увагу на те, як жорстко Кличку притикають одну обережну, досить делікатну і виважену рекомендацію, і як Зеленському і його посіпакам сходить з рук відверта і безсоромна багаторічна урінотерапія в очі, про шашлики в травні, і до них, і після них.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І тупо весь цей час роками зухвала безцеремонна відбірна урінофтальмологія. Мене це обурює найбільше. Чому так зручно вивітрилися з пам'яті цяцянки про Вовин гігават, блекаут у Москві, чисте небо над Києвом та три тисячі фламінгів до кінця двадцять п'ятого? Чому так легко стерлася історія про ці грибучі захисні, на які не хотіли витрачати гроші, Міндічі та двушка на Москву? Невже так важко всією країною два плюс два додати і побудувати простий наслідковий зв'язок? Тут же настільки очевидно за вуха тягнуть Кличка у цапи відбувайли, що тільки сліпий не побачить. Так само, як хрипате одоробло свого часу звинуватило у відсутності цих грьобаних захисних звільненого за рік до того Кудрицького, а не свого липкорукого міністра енергетики Галущенка. Так само це лайно намагається перекласти провину за свої провали в обороні столиці на мера з власноруч призначеного поцвілого екс-Мамедова, який очолює військову адміністрацію міста.
Зрозумійте, ми надзвичайно стійкий, міцний, винахідливий та швидко адаптивний народ. Але нас очолюють абсолютно профнепригодні, дефективні косноязикі імбецили, нездатні до навчання, бо не мають для цього необхідного мінімуму освіти та базових знань. Все, що вони вміють, брехати у очі і спихати на інших власну відповідальність. І нічого не рушить з мертвої точки, допоки ми не зрушимо це кодло, яке сіло нам на голову і тягне з нас останні соки.
Це зелене лайно, котре сьогодні Кличку знову висловлює претензії за зруйновану енергосистему, за ту енергосистему, котру обікрали його друзі. дев'яносто п'ятий квартал обікрав все, але він звинувачує Кличко. І за це ще аплодують.
Світлана Самарська. Щоразу, коли Зеленський стрибає до Кличка, я згадую давню сварку між Кличком та Олесем Довгим. Пригадуєте? Тоді Кличко сказав Довгому: «Ви такий маленький, але такий наглий, що ви собі не уявляєте». Думаю, йому щоразу хочеться повторити цю анекдотичну фразу і на адресу Зеленського, і ще більше просто хлопнути однією долонею та й по всьому. Уявляєте, яка спокуса? Володимир Ар'єв. Який цинізм? Зеленський дорікнув Кличку, що в Києві не буде резервних схем енергопостачання. Ну, в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Дніпрі теж після обстрілу блекаути. А чому там не було резервних схем, може розповісти Галущенко, екс-міністр двох урядів Зеленського, за якою схемою він відмовився від японських когенераційних установок для цих міст. Ну і президентський друг Міндіч теж багато чого про схеми знає. Такі резервні, що ой. І про шкода грошей на захист енергооб'єктів, і про двушку на Москву, звідки прилетіли ракети на українські електростанції.
Наші комунальники працюють і вдень, і вночі для того, щоб усунути пошкодження, для того, щоб надати теплопостачання. Складна робота. Я хочу щиро їм подякувати за всю роботу, яку вони виконують в екстремально низьких температурах, які зараз спостерігаються в нашому місті.
І в цьому напрямку місто робить все можливе і неможливе для того, щоб місто далі працювало і поступово, крок за кроком, відновлюємо сервіси в місті.